Представниця Білого дому повідомила, що президент США Дональд Трамп незабаром оголосить рішення щодо Росії та війни в Україні. Вона зазначила, що розмова Трампа з європейськими лідерами виявила розбіжності на старому континенті. А на думку Трампа, вину за війну несе не тільки Владимир Путін.
І це були новини. Дякую, Дануто, за те, що нам їх донесла. І ми продовжуємо наш ефір Польського радіо для України програмою «Ми у Польщі». Вітання, вітання. Як завжди, у цей час програма «Ми у Польщі», в якій ми говоримо з нашими гостями з України, які приїхали чи давніше, чи десь недавно до Польщі і, власне, займаються якимись цікавими справами, тут мають свої цікаві історії. І сьогодні ми поговоримо з Юлією Зінкевич, яка є флористкою, і розкаже нам, власне, багато цікавого про контекст цієї професії у Україні, і теж у Польщі, і теж, я думаю, тим з вас, хто зацікавлений, можливо, стати флористом, флористкою, буде цікаво, власне, послухати нашу розмову. Привіт.
Привіт, вітаю.
Ми завжди починаємо, власне, з тої історії з України, так, що діялося, що діялося перед тим, як людина потрапила до Польщі, якщо б ти могла так в кількох словах більше-менше розповісти.
Угу. Е, ну, я хотіла бути флористом з дитинства, тобто це була така м- вимріяна професія, просто так життя мене трошки покрутило, я досить довго до неї йшла. І, і в Україні, ну, в сумі це моя перша професія, тобто я працювала тільки флористом, у мене не було якихось інших, інших робіт.
Угу.
І е, ну, я тішуся, що вона, ця мрія дитяча, вона трансформувалась, реалізувалась і відбулася зі мною. От. І в Україні я працювала в Львові, працювала в Рівному досить довгий час до переїзду до Польщі.
Тобто це е, якось, е, я собі намагаюся зрозуміти, е, польові квіти, якісь там, якісь, якісь бажання прекрасного, так, чи як, як це працює? Як це працює?
Ти знаєш, це коли ти е, ростеш в середовищі такому, знаєш, де є такий е, благодатний ґрунт, який тебе допомагає цьому твоєму таланту, який десь там в тебе є, е, відбутися і реалізуватися. От в мене так, так, таким благодатним ґрунтом була моя бабуся, яка передала мені цю любов до квітки, вона вчила мене, вона вчила мене там садити квіти, прирощувати там через пшеницю, знаєш, там троянди, саджанці, і от ця любов через неї, вона мені передалась, а я її вже, тобто, трансформувала в професію. Тобто вона через, там, з любов'ю вийшла в роботу, в те, чим я займаюся на щодень.
Тобто в бабусі просто був свій, свій сад, це, це більше як хобі, так можна сказати.
Так, свій сад. Так, так. Це така, знаєш, любов така первинна, а вона просто була, вона не була якось там е, да, викшталтована, да, а, а я вже її просто трансформувала. От цю любов, яка, яку, яку вона передала мені. То, ну, але це теж треба мати відкрите серце до цього, да, і там схильності, здібності, бачити цю красу, розуміти її, відчувати. Ну, тобто це, це щось таке, з чим, мені здається, ти народжуєшся. Хоча флористика як така, це є ремесло, тобто йому можна навчитися.
Угу, угу.
Тобто це не є, що тільки, знаєш, там якісь там вибрані люди можуть бути флористами. Тобто це я її для себе сприймаю як мистецтво, але в загальному це, ну, першочергово це є ремесло. То вже до мистецтва треба спочатку навчитися ремесла, щоб дійти до мистецтва.
Тобто роз-, кольористика, так, розуміння, як співпрацюють.
Фактури, форми, да, площини, ну, тобто тех, техніка. Має бути техніка правильна, тобто ти маєш розуміти, як це правильно робити, а потім, коли ти вже знаєш, знаєш правила, ти вже можеш вийти за них.
Угу, угу.
Тобто, не знаючи правила, ну, тобто, от тут я розділяю, бо багато хто говорить, що флористика – це, типу, там, мистецтво теж, да? І я з одного боку погоджуюсь, того, що це дійсно є мистецтво для мене, ти, ти там малюєш картини квітами умовно, але е, я за те, що спочатку треба знати, як це зробити правильно, а потім уже виходь і там трансформуй, і переводь його в якісь інші виміри, да?
Угу, угу.
Але знати базу, це, це прям, да, це, це важливо.
Ну, так, якщо, ну, звісно, що тут не можна в двох словах про це розповісти, але база, ну, як, на мою думку, так, тобто є, е, власне, якось так, як площини, так, різні рівні, мабуть, е, ну, тобто квіти мають різний розмір теж, якби і кольори, так, і, зрозуміло, є кольори, які більше акцентують, виходять на перший план, є такі, які більше працюють ззаду, так, скажімо, як, як тло, наприклад, так, тобто десь про ці речі ми говоримо. Так.
Дивись, загалом флористика, вона е, так само, як і там перукарське мистецтво, як загалом мистецтво, як е, художники, які малюють картини. Тобто ми всі крутимося в одній площині, да? Тобто ми всі працюємо з кольором, ми всі працюємо з текстурами, ми всі працюємо з фактурами, ми всі працюємо з об'ємом. Тобто, по суті, ми всі про одне, тільки в кожній своїй ніші.
Угу.
Тобто, умовно, я читаю книги Ітена про колір, да, той, які читають там мої друзі-архітектори чи там дизайнери.
Угу.
Тобто ми всі одне середовище, просто кожен творить на своїх, знаєш, полотнах, умовно. Ну, тобто я, я це так якби бачу.
Ну, а як, власне, цікаво, це співвідношення, так? Ну, бо зараз, коли е, заходиш, е, ну, власне, наприклад, до вас в салон, так, заходиш е, в студію, і там чітко видно, що квіти підібрані по, по кольорах, так? Ну, тобто, це, очевидно, ви вже маєте собі, передбачаєте, так, певне, ага, в нас є такий от набір квітів, і ми можемо з них зробити це, це, це і це, так?
Да, ну, є кольорове коло, яке загалом, типу, е, ну, всі, хто працює в сфері дизайну, да, там повинні його знати, умовно, незалежно від того, в якій сфері ти працюєш.
Угу. Угу. Угу.
Тобто все рівно, е, якби поєднання кольорів в нас воно для всіх однакове. Просто хтось працює більш відважно, хтось працює більш в одній тонації, в одній тональності, хтось працює в протилежних кольорах. Ну, тобто тут уже від особливостей особистості флориста залежить, да? Хто, хто наскільки має свій смак.
Угу, угу. Ну, це теж цікаво, бо, знаєш, бо є така штука, наприклад, в дизайні. Е, є дизайнери, які можуть якби робити різні речі, є такі, які працюють в якомусь, ну, мають свій стиль, що я вважаю теж є окей, супер, насправді, ну, можливо, навіть краще, ніж, ніж всяке різне. Ну, але, знову ж таки, ринок потребує того, щоб могти, якби, підлаштовуватися, так, і якби, чи, чи є якісь такі, я не знаю, школи, напрямки, наприклад, в флористиці, як це?
Так, так. Дивіться, для мене справжній флорист – це не той флорист, який може працювати там тільки з екзотикою, тільки з класними квітами, тільки з імпортом. А для мене крутий флорист – це та людина, яка може там умовно, ти закинь її в Карпати, чи там закинь її десь до бабусі в сад, і вона зробить рівно такий самий крутий букет.
Угу.
Тобто вона знає базу. Ну, да? Тобто от, оце для мене дуже круто, і це для мене рівень фахівця. Тобто я приїжджаю додому, і там мама мене просить зробити букет, десь вона до когось іде, і я просто всі квіти, що є вдома, знаєш, там собі скручую, кручу, і, і виходить крутий букет. Ну, він, да, він там не з протеями, умовно, не з якимись там африканськими квітами, але він рівно сильно крутий. І от оце про це, і оце про фахівця. А школа, от я загалом, ну, вчилася ремеслу в Україні, у Львові. Я досить довго вибирала собі школи, я дуже-дуже довго приглядалася, я там вагалася між містами, між Києвом, Львовом, Харковом. І е, все-таки зупинилася у Львові. І от, е, ти маєш відчути, ну, в мене загалом така, якби, філософія, що ти маєш відчути серцем, твоє місце не твоє, твій вчитель не твій.
Угу, угу.
Тобто вчитель – це людина, яка тебе проведе, вона тобі якийсь покаже напрям, але далі ти вже сам. Ну, типу, ти мусиш шукати себе в цій ніші, створити себе, ну, бо ти там, да, заходиш на no-name, а тобі дають якусь базу, і ти потім вже виробляєш свій характер, свій стиль.
Угу.
Тобто кожен флорист, він для мене, чому я розглядаю флористику як мистецтво, того що кожен флорист, він для мене теж митець. Тому що в кожного є свій, от свій почерк, свій стиль. Ну, букети відрізняються. Я навіть свій букет, який я зробила п'ять хвилин назад, ну, я не повторю його ідентично, тобто він уже буде інший.
Угу.
І е, от закінчила я навчання в Україні, дуже крута школа Лесі Романюк, «Цвіт» у Львові. Це те, що я можу порекомендувати з рукою на серці. І е, потім уже тут, в Польщі, я закінчувала поліцейну школу, але чисто для того вона мені була потрібна для легалізації.
Угу. Угу.
Тобто тут я приїхала в Польщу, рахуй, перед ковідом, і мені було потрібно виїжджати додому, та, щоб я мала цю можливість рухатись між країнами і не сидіти там кожен, кожен раз цей карантин, бо я вже там один раз його умовно відсиділа досить довго.
Угу.
І тоді я пішла в цю поліціальну школу чисто задля, задля цього, да. То я тобі скажу, що якщо б я вже не була, ну, того рівня, високого рівня флористом, то я не знаю, чи я би після поліціальної школи би захотіла лишитися в професії.
Ну, чесно. Рівень там такий дуже первинний і не, не надихаючий тебе, не інспіруючий тебе до, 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 до... Явно не показує тобі флористику як мистецтво, більше показує як такого, знаєш, продавця квітів.
Угу, угу, угу.
А чим флорист відрізняється від продавця квітів, в нього є шацунок, любов до квітки і шацунок до клієнта. Тобто, ну, це дуже важливі речі, які відрізняють нас від усіх, знаєш, там, жіночок в переходах, які там продають тобі зіпсуту квітку, чи там, знаєш, запакують, або там поставлять квітку на болт, і потім ти такий подарував там, умовно, дівчині квіти, а в неї вони зів'яли в той самий день.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто це, це культура. І вона, вона, ти навчишся її, коли ти будеш вчитися цьому як ремеслу. От, оце, да, це така база.
Так, ну це може для когось, власне, теж трохи так просадить людей, так? Тому що, ну, наприклад, я, наша моя партнерка-ведуча Світлана М'як, вона постійно говорить про те, що в неї така мрія, власне, піти на, на флористику і піти, власне, в поліціальну школу, ну, бо це щось, що, що очевидне, так? В Польщі можна, є багато можливостей піти на туди на різні, на різні напрямки. Ось, і теж я маю друзів, які, які таким шляхом десь там рухалися. Ну, але ти кажеш, що ти, тобто тебе, тебе не радила, так, щоб, щоб не відбити собі бажання.
Mm, да, або просто піти туди, знаєш, як такий перший крок, щоб просто взагалі побачити, що таке квітка, потримати її, але потім обов'язково треба йти в якусь або класну квітчарню працювати, де тебе зможуть ну, навчити таких більш, знаєш, практичних скілів, або йти далі вчитися.
Угу. Зрозуміти.
Ну, на жаль, що в Україні, що в Польщі, круті школи, вони всі платні. Тобто люди, які, ну, типу, професіонали, які, які щось досягли вже, ну, в світі флористики, та, які можуть, е, мають ім'я, які е, мають знання, які, в яких би хотілося вчитися, за якими хотілося б йти, на жаль, вони всі платні.
Угу.
Поліціальні школи, вони безкоштовні, але і там, ну, зазвичай no-name вчителі працюють. Да? Тобто це люди, які не флористи самі, часто густо, і в них немає, ну, типу, чи саме навіть якоїсь освіти, да, але є теж, можеш ти там, знаєш, виграти а-ля джекпот і там втрапиш на, на людину, яка дійсно флорист.
Угу, угу. Угу.
Тобто я таких теж знаю, але це, ну, прям як тобі пощастить.
Угу.
І, ну, і вибір квітів, звісно, в поліціальних школах він такий, знаєш, дуже примітивний і, і ну, явно не надихаючий, того, що коли я пам'ятаю, коли я заходила в флористику, в мене була така тотемна квітка, я дуже, дуже її любила, дуже її хотіла, досить довго її було важко в Україні тоді знайти. Це протея королівська. І от, знаєш, і вона от такою була квіткою, яка мене вела цю всю дорогу, вона мене надихала шалено, мені хотілося з нею там щось творити. Ну, тобто, умовно, в поліціальній школі ти, ну, типу, такого вибору квітів не будеш мати. І, і це дуже, дуже може здемотивувати людей, насправді.
Угу.
Про це теж варто пам'ятати. Тобто треба ставити собі якісь такі, знаєш, прям сходинки, не зупинятися на цьому.
Я собі думаю, бо ти сказала теж про продавців в, в підземних переходах квітів, і я згадав, що на, на Мадейрі про те якраз продається, мені здається, так, як, як <laughs> якісь роб...
Як такий, знаєш, бур'ян, <laughs> умовно наш.
І це теж дуже дивує, коли туди потрапляєш і, і з такими цінами, як там, та, і тут буде просто скрізь, насправді, це вау.
Та-та. Да, да, це круто. Я, я дуже мрію, мене Мадейра — це така, знаєш, країна мрія, в яку дуже хочеться поїхати просто чисто професі-, з професійної точки зору, да, набратися оцієї, е, цих барв.
Угу.
Так що я надію, що вона колись буде обов'язково.
Е, мені цікаво, чи є якась така кореляція, ну, наприклад, ти бачиш, заходить клієнт, так, і ти якби розумієш, що він, що, що, що він хоче, що йому зайде.
Ну, дивись, це завжди розмова. Тобто ти завжди питаєш, і дослуховуєшся до думки і, і до, взагалі до стилю, да, тієї людини, як вона бачить.
Угу.
Я завжди за те, щоб дорадити, допомогти, запропонувати, відкоригувати, але, ну, навчилася вже не, не втручатися, знаєш, там, вибір клієнта. Тобто, умовно, якщо він хоче гвоздики, я не буду йому казати, що там червоні гвоздики – це там не окей.
Угу.
Або якщо він хоче поєднати червоно-білі гвоздики, я його просто попереджу, що це кольори народові, і чи він дійсно хоче такий букет. І він такий, ой, ні, ну для дружини народовий букет якось не, не ок. Типа. І, знаєш, і ти просто якби так ведеш людину і показуєш їй варіанти, якщо людина відкрита, то вона там з тобою якось тво-, ми творимо разом.
Угу.
Да?
Ну так.
Буває, що клієнт відразу каже, я там тобі довіряю, там зроби мені класно. Наводиш якісь там такі, знаєш, питання, які тобі там треба знати, щоб відтворити щось, бо хтось любить, знаєш, елегантні квіти, хтось любить екзотичні квіти, mm-hmm.
Угу.
хтось любить польові букети, хтось любить такі розтріпані бохо, хтось любить така, знаєш, квітка при квітці. Тобто це все, ну, я працюю в усіх стилях, тому це все завжди така розмова.
Угу.
І, і завжди тоді, коли є ця розмова, то зазвичай та особа, яка отримує цей букет, вона завжди щаслива. Тобто я якби, у мене колись, знаєш, коли я жила в Україні, у мене було таке гасло, що я квітами показую любов. От я дійсно, коли працюю з клієнтом, то мені важливо, щоб не тільки клієнт, який напроти мене, був задоволений, а щоб та людина, да, кінце, кінцева була, кінцевий споживач була теж задоволена, щаслива, і, да, і, та, і це все, це все про емоції.
Угу. Ну так, бо кінцевий споживач. Звичайно. Там. Ну так.
Тобто, ну, і я такий, знаєш, такий ем, проміжний етап між цими емоціями, і це, і це дуже класно.
Ну так.
За це люблю теж свою професію.
Ну так, ну бачиш, бо я теж там десь в дизайні, так, і ну, дизайнери завжди мають ці амбіції, цю, цю проблему, так, коли ці меми всі, так, коли хтось твоєю рукою водить з мишкою, знаєш, ну, і тут виходить, та, така сама історія, от цікаво, ну, наскільки, і, до речі, теж може, якщо, якщо ти можеш розказати різницю між Україною, наприклад, і Польщею, так, Цікаво, більше люди все ж таки проявляють ініціативу, чи віддають ініціативу, наприклад, тобі?
Дивись, от в мене, чесно, була теж така сама проблема, як оце ти кажеш, коли хтось, у мене спочатку, коли ти заходиш в професію, ти дуже такий, типу, бунтівний. Я була дуже бунтівна, тобто в мене було своє бачення, я, типу, там трималася свого бачення, ні, так не гарно, і я це робити не буду.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну, тобто, звісно, я через це пройшла, всі через це проходять.
Mm-hmm.
Е, Чим мені допомогла Польща, те, що тут насправді дуже багато клієнтів я обслуговую за, ну, за певний проміжок часу, і це дуже тебе прокачує. Тобто, в мене, наприклад, в день у Львові було менше клієнтів, ніж день у Польщі, у Варшаві.
Mm-hmm.
Тобто, і, ну, там чек міг бути у Львові більший, але клієнтів, ну, апріорі було менше.
Mm-hmm.
І це дуже тебе прокачує, коли ти розумієш, що все-таки тут е, справа не в тому, що була задоволена ти цією роботою, а знайти оцей компроміс, щоб була задоволена ти, і тобі не було соромно сказати, що це я зробила, да? Або коли тебе там десь в Instagram позначать. Е, і щоб клієнт вийшов задоволений. Тобто це така дуже велика робота над собою, і насправді в мене вона ще триває досі. Ну, тобто я не можу сказати, що я вже там, знаєш, така прям зловила дзен всьому. Все рівно є якийсь такий, знаєш, бунт часами, але от навчитися не наступати собі на горло, але щоб клієнт теж був, вийшов задоволений, оце прям така, знаєш, це мистецтво. Тому, да, це, це дуже важливо.
Ну так, тут, тут дійсно, мабуть, багато про психологію, власне, тому що в цій комунікації визначається все, наскільки тобі вдасться протягнути і переконати стосовно цих ідей, які ти вважаєш, може тут, може тут все ж таки не варто, не так. Um...
А на рахунок того, чи відрізняються клієнти у Польщі і в Україні, дуже сильно відрізняються, кардинально відрізняються. Ну, спочатку, знаєш, це такий культурний шок, коли ти приходиш, ну, в зовсім іншу, зовсім іншу країну, і зовсім інший клієнт, зовсім інше бачення, ну, все інше. І це такий, знаєш, теж процес адаптації, але що мені допомогло в цьому? Я вже була професіоналом, тобто в мене вже була поставлена рука, в мене вже було своє бачення, в мене була впевненість в собі. І це допомогло мені отут, отут оцей початок вистояти, не зламатися під там впливом чогось, да? Тобто все-таки пронести свій оцей стержень і своє бачення е, сюди. Да, на мене теж повпливала флористика в Польщі, так? Але я повпливала теж на неї. Тобто це був такий симбіоз всього. І м, класно, коли ти вже приходиш, коли ти емігруєш, наприклад, кудись, і ти, і ти вже фахівець. Тобто ти не здобуваєш там, умовно, в еміграції. Тобто це, це прикольно. Я, я про це от зараз думаю, і я вважаю, що це мені дуже допомогло, саме, що я вже була фахівцем.
Угу. Угу, угу.
А клієнти відрізняються, от знаєш, в Україні зовсім інша культура дарування квітів. В Україні чоловіки частіше дарують квіти, Е, вони не шкодують на квіти грошей. Вони, знаєш, там, умовно, навіть чоловік, який там менше заробляє, він все рівно прийде купить там той букет. Да? І, і зазвичай в Україні, що от я замітила, помітила, що в Україні ніхто не купує там одну троянду. Ну, це такий, знаєш, у нас якийсь моветон.
Угу.
А в Польщі одна троянда – це типу ок. Ну, типу, це, це, це нормально, це так на щодень, да?
Угу.
Це, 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 це цілком нормально. А в нас взагалі цього немає. І в нас там навіть чоловік, який небагато заробляє, він все рівно прийде з квітами додому. Він там, він все рівно купить, він, ну, от немає цього, знаєш, ем, що шкодуєш на квіти, для чого квіти, там, умовно, там можна купити щось інше, можна купити вазон.
Угу.
От, знаєш, є така теж, ем, у нас такий гумор флористичний, що для чого купляти букет, якщо можна купити вазон, він ж довше постоїть, да? Ну, то, типу, то от в Україні, мені здається, цього менше.
Угу. Угу.
От якось інакше. Я думаю, що це теж якось від жінок залежить.
Я думаю, це теж, я думаю, може тут може бути така вибірка, бачиш, все ж таки, якщо приходять в салон, то вже з певним очікуванням, і тут просто відфільтровується певний клієнт, це так, що, ну, з моєї точки зору, так, аналітики якісь так, дизайнера, та, напевно, одну квітку можуть, ну, те, що ти кажеш, ну, троянду, може, купують, власне, десь там на умовному Галицькому, так, або десь в переходах, власне, і це простіше, так, ну, бо, напевно, ніхто не піде в салон за, за одною квіткою, тому ти просто, це якби не твій клієнт, умовно говорячи, так, і ти з ним теж не, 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 не
Ну, може, можливо, можливо і так, да.
не перетинаєшся, то цікаво, власне, а є, ну, оці всі історії про там сто одну троянду і...
От, да, а це от цікаво, да? Бо в Україні є оця історія про сто одну троянду, а в Польщі її немає. Ну, тобто, типу, нема, от, знаєш, просто культурний розріз інший, да? Е, нема от цього, що треба на вибачення, да, сто одну троянду принести. Я коли працювала в Рівному, Рівне це таке, знаєш, місто бурштинчиків було досить довго.
А, ну так.
І е, я коли працювала в Рівному, я складала сто одну троянду там тричі на день.
<laughs>
Ну, типу, часами навіть там шефу дзвонили вночі, типу, ну, там, надо, давай, допоможи, будь ласка, надо там вночі ще сто одну троянду, я тобі заплачу, ну, overpriced. І це норм, і це Рівне. Е, але, ну, в Варшаві, я тобі скажу, що я складала сто одну троянду за шість років в Варшаві один раз. І то, мені здається, що це, мабуть, було для когось з наших, ну, умовно. Тому тут розріз дуже-дуже сильно від, відрізняється. Але знаєш, що мені ще подобається в Польщі, і коли я їхала з України, цього взагалі не було в Україні. Зараз уже воно теж почалось. Ну, типу, в Польщі дуже багато люди купують квітів додому. От просто квіти додому, це може бути одна класна квітка, це може бути маленький букет, це може бути великий букет.
Угу, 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 угу.
Ну, типу, абсолютно різні, різні запити в людей, але квіти вдома – це, як, знаєш, такий просто от, такий, такий елемент, типу, знаєш, як свічку запалити ввечері, там, осінню.
Ну, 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 та-та, там. Угу.
І, і це класно. В Україні цього тоді не було, і це для мене було таке вау.
А зараз вже я чую, вже теж є, є і флористи навіть є такі, які позиціонують себе як просто квіти додому, типу склади собі сама, знаєш, там жіночі флористи.
Та, я в Україні, та, та, в Україні, мені здається, останнє, та, та, та. Ага.
Ну, тобто вже, вже теж воно м, трошки, трошки змінилось.
Ну так, і жінка, яка купує собі квіти, наприклад, так, це теж.
Так, і вже це не є чимось таким, знаєш, див, дивацтвом. Але в Польщі теж і чоловіки собі купують квіти, і, і це теж круто.
Угу.
Чоловіки насправді люблять квіти, просто чогось у нас так склалось, що, типу, чоловік не може купити квіти, він наче легалізовано купує квіти тільки для жінки. Але, ну, чому ні? Я люблю складати букети з чоловіками, це класно, чоловіки мають дуже крутий смак. І, ну, типу, це завжди виходить щось таке, знаєш, не, неординарне, фактурне, цікаве. І я потім, знаєш, коли складаю букет, можу сказати, вау, це круто, я б сама такий букет хотіла. Ну, а я рідко це кажу.
Власне, а якісь, е, ну, є якісь такі, сто одну троянду ми вже проговорили, якісь моветони, так? Ну, тобто те, що...
Дивись, моветон – це для мене те, що ти знаєш, що там е, людина е, не любить, наприклад, ці квіти, да, а ти їй їх даруєш.
Mm.
Наприклад, дуже багато, насправді, жінки, дуже мало жінок люблять червоні троянди, а чоловіки їх купують. Ну, типу, я за те, щоб запитати, умовно, дівчину чи дружину, а, а що ти любиш, а які квіти, е, провести оцей, да, такий діалог і купувати їй те, що їй дійсно порадує, а не те, що вона просто скаже, ну, дякую, там, да, і, а насправді їй не подобається цей букет.
Mm-hmm.
І, ну, тут для мене моветон – це те, що ти купуєш те, що не про цю людину. І те, що не про тебе. А от коли ти там вкладаєш якусь частинку себе навіть в цей, в цю креацію цього букету, да, то це, це класно. Це, це щось таке, знаєш, прям живе.
Цікаво, бо е, я знаю, що в тебе в практиці теж е, є оцей контекст е, фунеральної, так, флористики. Ну, це теж зовсім, мені здається, таке зовсім абсолютно інше.
Так, так. Знаєш, таке заборонена тема в Україні абсолютно. Я тобі скажу, що мене, мене навіть люди відписували з моєї робочої сторінки, там, коли ти працюєш, уже переходиш, ну, там, я провела з Лесею Романюк, ми провели такий курс фунеральної флористики у Львові, і люди прям відписувалися після цього, вони прям бояться цього, знаєш, хоча для мене це, я навчилася цьому насправді в Польщі, в Україні я рахую, що цей, ця частина флористики, вона така трохи, знаєш, під забороною, типу, цього немає, давайте не будемо про це говорити, люди цього бояться. А в Польщі вона досить дуже круто розвинена, і всі мої скіли по фунеральній флористиці, вони всі здобуті тут. Тобто я сюди приїхала абсолютно, ти знаєш, такий білий лист, і, і все це надбано тут, і за це я дуже вдячна Польщі.
Угу. Угу.
І я дійсно рахую, що Польща – це одна з найсильніших країн в фунеральній флористиці, ну десь може на рівні там з Німеччиною, тому що в них теж класні Класно працюють флористи в цьому.
Угу.
В Україні це взагалі, ну, типу, знаєш, там не оре, не поле можливостей і, і розуміння, і контекстів. У мене люди, коли я виставляю свої фунеральні роботи, вони мене питають, на що це, чи це на весілля, чи це там, да, ну, розумієш, тобто воно гарне. Воно гарне, його, його, ну, відомо, ти його не поставиш додому, але воно настільки гарне, що ти би міг його додому поставити.
Угу.
Тобто таким воно, таким я його бачу і таким воно має бути. І для мене живі квіти на, на останню, в останню дорогу, да, це щось таке теж дуже важливе і, і дуже таке щемке. Те, над чим ти маєш теж гарно попрацювати, бо це таке, знаєш, це останнє, що ти можеш дати для цієї людини, умовно, провести.
Угу. Ну так, ну так. А є якісь, ну, можна теж сказати про якісь правила, тут, напевно, кольори, так? Тобто тут ми все ж таки говоримо чи ні, чи це не визначальний фактор?
Дивися, це було колись, що їй були там умовно кольори.
Ага.
Зараз, от в мене з останніх моїх робіт, які були дуже такі, знаєш, теплі моєму серцю, це помер один польський, польський співак. Дуже несподівано, він був дуже молодий, і він ходив завжди в такій сорочці темно-синьо-чорній. І прийшли його друзі з гурту, і вони замовили, вони хотіли, щоб був вінок в цих кольорах його сорочки.
Угу. Угу.
І я робила цей вінок в темно-синій і чорний.
Угу.
І він настільки був от про цю людину, да? Тобто ти коли на нього дивишся, ти бачиш, ти бачиш цю людину. Я загалом, так, знаєш, може так по-дивацьки, але я налаштовувалася і слухала його пісні. І, і якби налаштовувалась на цей, на цей вайб цієї людини.
Угу.
І, і ну, я загалом до цього підходжу дуже відповідально. Мені важливо те, щоб ця робота теж була дуже, дуже, ну, гарна і професійна. І е, тому зараз друга, другий кейс в мене був е, вінок, який я робила, він був для людини, яка е, кохала ліс, гриби.
Угу.
І треба було зробити вінок, коли ти на нього дивишся, ж він тобі ліс нагадував. Це, знаєш, це такий виклик. І я загалом дуже люблю виклики в професії. І тут ти можеш проявити свою креативність, бо креативність, вона ж в усьому. То в будь-якій твоїй праці ти можеш проявити її.
Ну так.
Тому нема такого, знаєш, що мусить бути так чи так, мусить бути там фіолетовий чи ще якийсь. Все дуже індивідуально. І мені Польща подобається в тому, що люди дуже відкриті, вони вже дивляться, тобто якісь суперкольорові вінки, бо ця людина, вона була якась така, знаєш, прям такий енерджайзер. І ти от це проявляєш, ти це показуєш, і це, і це класно.
Час швидко пробігає, власне, і, може так, знову ж таки, на кінець, бо ми сказали, що не, не йти в поліцейні школи, ну, але все ж таки, якщо б ти могла порадити, наприклад, хтось, хтось в Польщі є, так, куди, можливо, ну, можливо, навіть ти маєш якісь курси теж свої.
Я, на жаль, своїх ще курсів не маю, але надію, що це, що це в планах, що це реалізується.
Школа поліцеальна, рекомендую її як перший крок. Тобто це класний, це класний такий перший крок, щоб познайомитись загалом з проце-, з професією, але потім обов'язково треба шукати курсів, шукати флористів, які проводять, навіть якщо це там якийсь одноденний курс. Я фанатію особисто від Ізи Ткачик, це польська флористка. Вона мега крута, мега талановита, мега надихаюча. Тобто вона дасть цю, це, знаєш, цю таку енергію, на якій ти потім можеш творити. Це такий перший такий поштовх, який тобі дасть розуміння, що флористика – це мистецтво.
Mm.
І от Іза Ткачик – це прям one love польської флористики. Дуже, дуже, дуже раджу подивитися її роботи.
Супер. Дякую тобі дуже. Нагадую, що в нас сьогодні гостею програми «Ми у Польщі» була Юлія Зінкевич, вона флористка, і ми сьогодні говорили, власне, про різні типи флористики і теж про те, де можна навчитися цієї, цього ремесла, цієї, цієї професії у Польщі. Дякую за увагу і зустрінемося з вами завтра у цій самій годині. З вами був Мирослав Трофимук.
Від сьогодні українські чоловіки віком вісімнадцять двадцять два роки отримали